Я Аня, мені 18 років, і я підписала контракт зі Збройними силами України 18-24. Я навчалась в Одеському національному морському університету на спеціальності право. Також я тренувалась, займалась боротьбою бразильське джиу-джитсу, допомагала тренеру, іноді проводила тренування для дітей. Я не з тих людей, які сидять і дивляться, тому що я хочу захищати свою країну. Я хочу знищувати ворога ударними дронами. Я дивилась багато фільмів на військову тематику. Коли я шукала про БЗВП, взагалі навчальні центри, в Ютубі мені випало фільм «Школа мужності». Мені дуже сподобався серіал, але, на жаль, там всього було 3 серії. Мені сподобалось, як висвітлилась атмосфера, стосунки в колективі, між побратимами, як комунікують командир з своїм взводом.
Чого трусишся?
Боюсь.
Та не бійся.
Мені це сподобалось, і зараз, коли я тут, я бачу, що це насправді все таки є. Мене це насправді дуже заспокоїло, тому що я чула багато історій неприємних про школи БЗВП, також там дуже часто прильоти, і ми дуже за це хвилювалися з батьками. Але я подивилась, заспокоїлася, що там нормальні інструктора. Воно дійсно так і виявилося, все як в серіалі цьому було. І вправи схожі в нас, хоч зараз трохи інша програма, але схоже. Мені найбільше сподобався Керя і дід. Дід, він такий якийсь, він дуже добрий, він дуже допомагає завжди всім. А Керя мені просто такий, веселий, світла людина, здається. Я думаю, я як Керя, я теж така весела, я стараюсь і сподіваюся, що в мене виходить.
Наказую всім вижити.
Я справді вважаю, що кожна людина має це подивитися, має зрозуміти, як це все відбувається, тому що в нашій країні йде війна, і люди мають бачити, як це все відбувається, як відбувається процес навчання, як саме ми зі звичайних людей стаємо військовими, що це дається нам нелегко, але все одно завжди є побратими, інструктора, які розуміють, підтримують, і ми також сподіваємося на підтримку від звичайних громадян і розуміння. Лайк поставила, підписалась, і я дуже рекомендую іншим подивитися. Я вірю, що ми переможемо, я впевнена в цьому, тому що ми не здаємося.